Цікаві люди мені були завжди. І я хотів, давно вже була ідея така, відзняти тих людей, які мають відносини, ну, про Чернігів, тобто якісь там духовенство, якісь викладачі, якісь, не знаю, діячі мистецтв, тобто те, що складає духовність нашого міста. Але ну, я почав, але воно так, так відійшло трішки. І потім я сконцентрувався на тих, сконцентрувався на тих людях, яких я, яких я знаю особисто, тому що побачив, що більшість з них, я кажу, там, сідає людина наперед мене, ну, на чорний фон. Я кажу, нічого не думай, нічого не роби з собою, просто подивись камеру і, і сядь, як тобі комфортно. І людина починає якось, навіть та, що давно мене знає, що фотографую, ну, ніяк не хвилюється від камери. І з неї щось таке виходить незрозуміле. І я зрозумів, що треба пройтись по своїм знайомим спочатку і зрозуміти, ну, що з ними буде відбуватися. І сфотографувати, привести їх до, до самих себе, ну, до, щоб вони побачили себе з іншої сторони. І така є суть, ну, мого проєкту where we are. Така людина, як Оксана Кобич, яка працює в музеї Гончара в Києві. Ось, і у Івана Макаровича є такий великий труд, як Україна українців. Він збирав там всю, все життя, збирав альбом з фотографіями різних регіонів України. І намагався видати там вісімнадцять альбомів. Ось, Оксана писала якусь роботу там по фотографії і побачила, що я почав викладати в Фейсбуці свої портрети чорно-білі. І подзвонила мені і сказала, може спробуємо якось з'єднати, тобто ті фотографії, що було, були сто років назад, і з тими, що зараз. І так воно все народилося. Ми не знали, будуть співпадіння там, чи схожості, ми просто брали фотографії старі, ті, що я знімав. Ми просто брали ті фотографії, які в мене були, і викладували так рядочок і дивилися, які співзвучні, які працюють між собою, і яка є зв'язок, там, ідентифікація, щось таке. Чому ідентифікація? Не, то, що, не тому, щоб, щоб порівняти, там, а щоб ідентифікувати зв'язок, ідентифікувати зв'язок між людьми, в незалежності, коли фотографії були зроблені.